Доброго ранку, мої шановні друзі, мої глядачі, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас яке число? сімнадцяте листопада. І подивимося з вами такі питання. Так. Чи може Росія піти війною на Євросоюз? Не, пусті разговоры. Отрицательный ответ. Пусто и отрицательный ответ. Поки ні. Так, чи вплине скандал з Міндічем на підтримку України? Чи вплине скандал з Міндічем на підтримку України? Ну да, удар. Удар показують. І маніпуляція. Ну, поміч то йде, карта мира. І поміч, і надіжна. Поміч буде. Але удар, да. Так, хорошо. Чи буде обмін полоненими в ближайшем? В найближчий час. Обмін полоненими буде? Ну, ну вот нарушают, нарушают, нарушение данного слова. Карта сили перемоги, переход в другое состояние, карта радости встречи. Буде. Буде. Решают, решают, печаль, депрессия. Якісь завышені требования и обман. Полон, бедственна ситуація, що, що і отсрочка. Щось тянуть, тянуть. Буде. Трошки пізніше. Так. Чи правда, що звільненим, звільненим з полону військовим отримувати, отримувати будуть п'ятдесят тисяч кожного місяця виплати? Чи це правда? Що будуть виплати? Ну, щось по-новому. Виплати. Ой, тут щось пусто і хитрость і обман. Ну, помощь іде ось. Вседозволенность, хорошие новости и помощь. І, ну, якась неприятна неожиданность. Я б не сказала, що це п'ятдесят прям тисяч. Заблуждение. Заблуждение и хаос.
Ш- Поміч буде, але щоб щось там якийсь, якийсь розрив і якась, якийсь обман. Так, добре. ІМПОРТ газу з Греції, да? Домовленість для України. Чи буде ж, та, газ взимку, опалення в Україні? Ой, разлад, болезненно, проблемы. Опять карта болезни. М. Та буде. Буде карта перемоги, щось по-умному, щось по-новому. Е, Буде, буде нові перспективи. Тяжеленько щось, тяжеленько. Буде газ. Карта перемоги. Так, хорошо. Глава, глава М З С Туреччини заявив м, про неминучість переговорів, да, України та Росії щодо завершення війни. Чи відбудуться в Туреччині перемовини України Росії в найближчий час? В Туреччині рішення гибкость мысли. Тупое упрямство, конечно. Борьба за это йде. Ой, щось. Щось манипуляция, завышение требования, ненадежно. Нестабильность, ненадежно. Но облегчение страданий, карта перемоги, терпение сверх меры с помощью, с помощью серьезное вмешательство. Ну да, як должны быть. Должны быть с помощью. Ось, о, отак от і карти говорять, що да, должны состояться. Так, хорошо. Так, війна переживає найгіршу точку знищення інфраструктури. Війна дронів. Ніхто не уступає. Чи йде це до завершення війни? Отака найгарячіша точка. Найгірша. Чи йде це до завершення війни? Ну да, конфлікт такий, борьба вообще йде, сложна ситуація, непримиримость, от не можуть. Да. Печаль, депрессия, негатив. Так, чи йде за- до завершення? Положительное развитие, прогресс, новые перспективы. Ось о. Іде, говорят. Пока препятствие. Жінка якась помагає. Да.
Так, договор. Важное изменение и договор. И ось положительное развитие, хороший урожай, да, и важное изменение в жизни, и договор. Можна сказати, що так. Ну, чи довго ще буде йти війна в Україні? Покажіть нам, пожалуйста, чи довго ще буде тривати війна в Україні? Ну, усталость, истощение. Як на перекрестке пока. Так, борьба за выживание. Не, а обрыв. Обрыв. Уход врага, ось всё, дві дороги. Ворог, ворог, змія там за спиною, і ворог, уход, і обрыв, трансформация. М, Решение короля. И с помощью. Помощь, дружеская помощь. Ні. Я не бачу, щоб довго. Не показують ні звёзды, ні отсрочку, ні умеренности карта, а обрив показали. Так що не должно. Ну, от що чекає Україну в найближче, в найближчий час? Що чекає Україну до кінця листопада? Давайте подивимося, що чекає, які зміни, які события. Що чекає Україну? Хорошее предзнаменование карта. Надежда есть. Трошки розтягується, тянеться. Нужен уже отдых. Так, потеря, опять потеря якась іде. Потеря короля. Потеря, тоска по ситуации, по человеку, от і короля показують. Якийсь обман. Хитрость, обман випливе. От обнуление і потеря короля показують. Тут щось по територіям іде. <clears throat> Новые перспективы. Перемена дома, ось важний вибор, важне рішення. І нові як перспективи е, по рішенню. Ну, такі события щось. По територіям, от як спекуляція, перемена дома, важне буде рішення прийнято. І тут іде щось потеря короля. Ну, от, що чекає Україну? Выздоровление. Выздоровление, хорошие перемены, карта солнца, ясное видение, удача.
Ой, ще бедственна ситуація. Нічого, удача йде. Удача. Жінка якась усе допомагає. Жінка і стабільність. І стабільність. Так, удача. Женщина все помогає. Важный выбор, важное решение. Выздоровление, хорошие перемены, карта солнца, хорошее предзнаменование. Ну, так, ну тут вот это, вот по территориям тут что-то вот новые перспективи якісь. Що-то буде рішення якесь. Ну тут оце показали потеря короля. Чітко показали все. Потеря короля. Отаке чекає. Зміни должны бути. Діло до завершення йде. По територіям щось будуть рішати. Так, хорошо. Чи готове російське суспільство нести е, ще більші жертви? Втрати, жертви ради цієї війни? Готове російське суспільство? Ще більші жертви, втрати? Ні. Ні. Ну, кое-кто и непримиримость, а в, в основном не. Разлад іде. Хто непримиримость, хто дальше, да, а хто уже все не готове, я можу сказати. Російське суспільство, оця тиранія, оця болезненна, і от эти потери дорого заплатили, дорого платять. Моя відповідь – ні. Чи проведе Росія ще нову хвилю мобілізації? М, Отрицательный ответ. Борьба за выживание. Отрицательный ответ. И пусто. Отрицательный ответ и пусто. Чи переходить Росія до нового етапу війни? Удари по житловим будинкам і цивільному населенню? А що, ні?
М, Да. Да, удари, драки. Растягується. Трусость, неуверенность, стабильность. Та все равно тут перемены йдуть. Ну да, удари. Удари і драки. По житловим. Так що обережно. Так, хорошо. І що? Просили Чернігівщину подивитися. Чи прекратяться обстріли Чернігівщина? Щось там дуже тяжко. Чи прекратяться? Ну, хороші новості ось є, але ще не зависло. Зависло. Борьба за выживание. Тупое упрямство. Ну, хороші новості тут є, ось розрив, і дело венчается успехом. Должны, тут не бачу я, щоб розтягувалось надовго. Выгодная сделка, приятное удивление, хорошие перемены, и дело венчается успехом. Должны прекратиться. Ну, недоверие, конечно. Спокойное состояние. Должны прекратиться. Переход в другое состояние, завершение старого и початок нового. І от эти карти говорять, що должно зменшитися обстріли. Черкаси подивимося. Черкаси по обстрілам що чекає. Черкаси. На ближайшее тут теж щось зміни. Черкаси. Решение проблемы. Ну, ще нестабільність, дом перевернут. Э, Так. Решение проблемы, облегчение страданий. Ну, тут ще нестабильность и укрытие. И страхи. М, Неприятная неожиданность. Так, тоже тут щось обрив, трансформація. Ні, тут ще драки, ще прильот може бути, Черкаси. Ще прильот. Обережно. І Сумщину подивимося. Сумщина. На ближайші дні, що там по, по обстрілам. Сумщина, перша карта, освобождение. Наші освобождають Сумщину. Дорого, конечно, платиться все. Вседозволенность, терпение сверх меры. Не, ос- освобождение и выздоровление, хорошие перемены. Сумщина. Ще бої. Ну, перевернуті, конечно, драки, но все равно ще. Так, важне рішення, перемена, перемена. Ну, ну, серьезное вмешательство, конечно, с чрезмерным энтузиазмом. Ну, лисиця перевернута, і це вже чувствується, все під контролем.
Ще обережно, ще прильоти можуть бути, удар ось, о, карта удара. Але ж тут карта мира, перемоги, і освобождення і виздоровлення. Ще обережно. Так. Ш- Київ, давайте подивимося Київ, що там на ближайші дні. По обстрілам, по ударам. Київ що чекає на ближайші дні. Вражде... Київ там разрушення ось показують. Київ обережно. Болезненно, разрушение болезненное. Помощь іде. Помощь іде, перемены йдуть, але невежество і разрушение, вот это, сильний враг, сильний гнев. Київ обережно. Прямо разрушение. Ну, все на сьогодні. Подивилися ми такі питання з вами. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за вашу підтримку. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Будьте здорові, до побачення.